Б М В X п'ять з людьми впало у Ясниський кар'єр на Львівщині. З'явилися нові деталі. На Львівщині поліцейські затримали водія, винуватця смертельної Д Т П. Внаслідок аварії пасажир автомобіля B M W X п'ять, який з'їхав у водойму, не зміг самостійно вибратися з салону та втопився. Водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, повідомляють у поліції. Нагадаємо, що дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого липня близько сьомої години ранку у селі Ясниська Яворівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятисемирічний мешканець одного з сіл району не впорався з керуванням автомобілем B M W X п'ять та з'їхав у водойму Ясниський кар'єр. Водію та двом його пасажирам віком двадцять шість та тридцять два роки вдалося вибратися з транспортного засобу та виплисти на берег. А третій пасажир, сорокарічний мешканець Стрийського району, залишився в автомобілі та втопився. Його тіло в подальшому дістали рятувальники. Також встановлено, що водій Б М В керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі Яворівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Яворівської окружної прокуратури повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статтею двісті вісімдесят шостою дріб один, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортного засобу, які керують транспортним засобом в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від п'яти до десяти років. Проводиться досудове розслідування. Слідчі правоохоронці встановлюють обставини події. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.